Добрий день! Сьогодні я хочу розповісти рецепти квашених помідорів, які робляться дуже швидко і просто. Мені для цього потрібно на дно баночки кинути 4 часничка і 1 чайну ложечку гірчиці, отакий горошком. Це все, що ми кидаємо на дно баночки, і далі накладаємо помідорки доверху. Спочатку ложимо більші, доверху менші, накладаємо так повну баночку. Помідори я наклала цілу банку і тепер буду робити зараз до них маринад. Для маринаду нам потрібно набрати в мисочку чи в другу якусь посудину 1 літру водички. Тоді ми кидаємо в цю воду 2 столові ложки солі, отаких повненьких. Тоді кидаємо 5 столових ложок цукру. 5. Далі нам потрібно 2 столові ложки уксусу 9%. І я кидаю в цей маринад одну таблеточку ацетилсаліцилової кислоти. Тепер нам цей маринад треба добре-добре розмішати до повного розчинення солі, цукру і таблеточки. Ну ось, в моєму маринаді вже розчинилася сіль і цукор, він став однорідний, і тепер я заливаю його в баночку. Заливаємо. Якщо у вас так вийшло, як в мене, ну отак тут того маринаду не вистачає в баночці, то я доливаю простої водички зверху.
І зверху ще кидаю 4 зубочки часнику. До цього рецептику помідорів не потрібно ні кропу, ні хрону, ні петрушки, тільки зернятка гірчиці і часничок. Ну, так ось мої помідори вже готові, залиті маринадом, і я закриваю їх капроновою кришечкою. Я їх лишаю в хаті, отак ставлю в тарілочку, бо вони почнуть нам трошки бродити. Я їх залишаю на добу в хаті, а тоді виношу зразу в холодне місце, в льох, в погріб чи просто в холодне місце. Вони, завдяки тому, що до них додана ацетилсаліцилова кислота, вони не будуть сильно прокисати і пліснявіти. І вони через те можуть стояти довше, як звичайні квашені помідори. Вони на смак дуже-дуже смачні. Я їх роблю вже не один раз. Раджу вам попробувати такий рецепт зробити. Може, деяких людей лякає, що я додаю ацетилсаліцилову кислоту, але просто з нею, з тією таблеточкою, помідори можуть стояти дуже довго. У мене є такі випадки, що часом помідори стоять навіть до весни, і їм нічого не робиться. Вони вкисають і не перекисають. І дуже смачні на смак. Можете попробувати собі такий рецептик. Вам всім дякую за увагу. Бажаю вам миру, здоров'я і всього найкращого. Дякую.